Добрий ранок, любі малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості? Так, це лялька Катруся. Дітки, лялька Катруся просить нас про допомогу. До неї сьогодні в гості завітають друзі, і вона хоче їх пригостити вареничками. Але вона не знає, як їх правильно ліпити, і просить нас про допомогу. Допоможемо? Так, для цього нам потрібен пластилін, стек, дощечка і тарілочка, в яку ми будемо складати наші варенички. Ну що, починаємо?
Різнокольоровий пластилін – це буде тісто, а білий – начинка, картопля. Начинку треба розділити на три частини. Розкочуємо пластилін, робимо тоненький млинець,
Вся родина за столом зібралася нині.
кладемо начинку і з'єднуємо края.
Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички, Вміло подавала, вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують.
Ой, смачні!
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Ось і вийшли у нас такі гарні різнокольорові варенички. Лялька Катруся, ти запам'ятала? Навчили ми тебе? А тепер ви, малята, спробуйте наліпити свої різнокольорові варенички.